Хочу нагадати, що до п'ятого числа включно в Sinsay іде акція шістдесят відсотків знижки на два товари, ну, при покупці двох товарів зі знижками. Ось дивіться, наприклад, ви берете чашечку за дев'яносто дев'ять гривень, там ще щось і отримуєте шістдесят додатково. Я взяла дві упаковки свічок, які коштували по п'ятдесят дев'ять гривень кожна, пахнуть трояндами. І заплатила всього сорок вісім гривень, ще дев'ять я за пакет заплатила. Оця упаковка свічок мені вийшла двадцять чотири гривні, сорок вісім гривень за дві упаковки, які початкова ціна була по сто дев'ятнадцять гривень. Також дивіться, ось тут є акції на такі свічки шістдесят дев'ять гривень. Є такий свічник дуже гарний за дев'яносто дев'ять гривень. Багато речей зі знижками ще залишилось. Ось такий тримач для кабеля, наприклад, сорок дев'ять гривень, дуже гарненький. Його можна взяти зі знижкою. Такий бокс за сімдесят дев'ять гривень. Чи просто декор для дому. Я дуже задоволена такою знижкою. Клас, зараз ще щось оберу.